Чому дорівнює квадрат гіпотенузи? Правильно, сумі квадратів катетів. Скажіть, скільки разів у житті вам знадобилась ця інформація? Більшості з нас ні разу. А от якби в школі нам розповідали про те, як ідентифікувати токсичних людей, в нашому житті було б менше негативу, розчарувань і травм. Вітаю! Я Орест і ви на каналі про психологію на практиці. І сьогодні ми говоримо про п'ять ознак токсичних людей. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Мабуть, перше, про що варто сказати, так це те, що ці люди можуть бути приємними, привітними, мати своє коло друзів, бути успішними, бути прикладом в чомусь для наслідування для інших, але чомусь з ними нелегко. Коли поруч з такими людьми або після спілкування з ними ви постійно відчуваєте, що з вами щось не так. З'являється невпевненість, страх, провина. Ви стаєте якимись дратівливими. А головне, ви далеко не одразу можете самі ідентифікувати це або взагалі не розуміти, що відбувається. Знаєте ви тільки те, що щось не так, і так бути не повинно. Токсичними ми називаємо людей саме через те, що вони отруюють атмосферу навколо себе або ведуть себе токсично по відношенню до деяких людей. Давайте розбиратись, за допомогою чого їм вдається псувати психологічну атмосферу. Перше – це постійна тотальна критика і звинувачення. Їм ніколи неможливо догодити, бо що б ви не зробили, все не так, все неправильно, недосконало, все можна було би зробити краще, швидше, з більшим ентузіазмом. Це батьки, яким приносиш одинадцять, а вони питають, чому не дванадцять. А коли ви перездали на дванадцять, то вам прилетить за те, що з першого разу ви так не зробили. А навіть якщо із першого разу, то ви або списали, або вам пощастило. На роботі, якщо ваш проект і приймається, то з таким видихом, ну вже так і буде. Тільки цього разу це приймемо. В бізнесі вони придираються до виконавця по всім дрібницям, а партнерів звинувачують в тому, що на них не можна покластися. Результат – ваша самооцінка буде помножена на нуль. І тоді ви будете пробувати догодити таким людям. А значить, вами можна буде легко маніпулювати. Ви забудете про себе і свої потреби та цінності, які у вас є, бо будете хотіти догодити таким людям. І навіть боятися будете думати про те, що можна зробити якось не так, як цього хочуть вони. Знайомо?
Друге, постійна правота у всьому завжди. Дуже часто вона йде пакетом з попереднім пунктом. Пам'ятайте жарти про те, що є два головні правила щодо судді. Перше правило говорить, що суддя завжди правий. А якщо суддя не правий, то вам потрібно дивитися правило номер один. Оце точно про цих людей. Вони праві у всьому. Вони просто не допускають варіанти, при якому може бути по-іншому. Звичайно, логічним буде те, що ці люди ніколи не просять вибачення. Колись я на роботі запропонував е, зміни до одного з положень, е, за якими ми працювали. Керівник відмовив, бо це було недоцільно на його думку. Через деякий час цю зміну ввели з його подачі. А на запитання, чому раніше не зробили, відповіді не прозвучало. Бо то був якраз такий варіант. Навіть якщо ви притиснете такого керівника до стінки аргументами своїми, а ми це, до речі, якось з колегами зробили, і чітко по пунктам розкажете, де він зробив помилку і не правий, тільки тоді він, стиснувши зуби, визнає свою помилку. Хоча не так. Він ще розкаже про те, що були якісь треті сили, які не дали йому зробити те, і взагалі все, що вийшло, вийшло не з його вини. І навіть в такому випадку готуйтесь, що вам будуть мстити. Я думаю, ви знаєте таких людей. Це постійно праві чоловіки в сім'ї, мами по відношенню до дітей, керівники на роботі або гравці команди, за яку ви граєте. Що буде результатом? З такими людьми ви втомлюєтесь дискутувати. І розумієте, що краще і дешевше буде просто погодитись з ними. А там, де погодились, потрібно і виконувати, і витрачати зайвий час та сили на це. І виходить замкнуте коло. Не погоджуєтесь, витрачаєте сили психічні. Погоджуєтесь, все рівно напрягаєтесь та ще більше часу витрачаєте. Якщо вам цікаві мої відео або це відео, не забудьте підписатися на канал і щоб ви не пропускали наступні відео. Третє – це позиція жертви. Ці люди вміють виснажувати дуже професійно. Коли вони заходять в корпоративну столову, у вчительську, додому чи на зустріч друзів, на їхньому обличчі відображені всі страждання цілого світу. Вони можуть просто мовчки сісти, і ви дуже швидко починаєте відчувати провину за те, що посміхаєтесь, чи те, що у вас щось добре. З таких людей потрібно буквально витягувати інформацію, що сталося. І, Господи, як це ж це виснажує? Що не так, як вони себе почувають і так далі. Ці люди депресивні, постійно хтось з ними повівся нечесно, некоректно, не екологічно. Вони завжди бідні та нещасні. З такими людьми ви не можете бути собою. Ви не можете говорити про своє чи, упаси вас Боже, бути щасливими. Бо вся увага має йти їм, всі зусилля мають бути направлені, щоб зрозуміти і підтримати їх, і допомогти їм.
І так, саме такі люди е, активізують у нас комплекс рятівника. А якщо ви не цікавитесь такими людьми і тим більше не допомагаєте їм, це тому, що ви нечуттєві та егоїстичні. Звичайно, все це може не проговорюватись, але саме так ви будете себе відчувати. Хоча цим людям не важко і прямо в очі вам таки зарядити. З такими людьми ви почуваєтесь постійно винним. Винним у чомусь, особливо в тому, що у вас все добре. Четверте. Постійний негативізм. Все завжди погано. От просто все. Погода, люди, країна, влада, керівник, заробітна плата і так далі. Так було завжди і так буде завжди. Тут без варіантів. Навіть якщо щось хороше стається, ви просто не знаєте насправді, що відбувається. І ще за це прийдеться заплатити. З такими людьми ви постійно перебуваєте в очікуванні небезпеки. Такі люди вміють вибирати самі фатальні новини. До речі, зараз вони завжди будуть вам доносити інформацію про тільки наші втрати на війні, як нас кидають західні партнери, як все непрофесійно робиться з боку керівництва держави і так далі. Тотальний негативізм. І він страшенно виснажує. Ви стаєте потроху тривожними з такими людьми. П'яте. Це любов до обговорення інших і розповсюдження чуток. Ви ж знаєте таких людей. Вони завжди в курсі всіх новин. Хто, де, куди, з ким і за які гроші. І все це, звичайно, доноситься зі своїми коментарями, професійними коментарями. Вони обговорюють всі і все. З ними буває весело через це, але, можливо, не одразу, та десь глибоко в душі ви відчуваєте, що і вас вони обговорюють також. І це викликає неприємні відчуття. А з часом ви розумієте, що все це втомлює дуже. Постійний потік інформації про інших нікому не потрібен, хіба що для нездорової цікавості. І знову, з такими людьми ви будете відчувати певну тривожність. Саме через очікування, коли всі чутки і негатив полиються на вас. А коли вже це станеться, то це принесе і розчарування, біль, демотивацію і так далі. Це були п'ять ознак токсичних людей. Звичайно, список можна ще продовжувати, і ми це обов'язково зробимо через один або два тижні. Впевнений, ви знайомі з такими людьми, але сподіваюсь, є можливість обходити їх боком. Як з ними поводитись, ми розберемо у наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і напишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему, чи попадались вам такі люди, про яких ми сьогодні говорили, як ви з ними справляєтесь. Можете запропонувати ще свої варіанти токсичної поведінки або токсичного відношення. Мирного неба вам, бережіть себе.